Лотереї Тіп-Топ! Може, це будеш ти. Добрий день. В ефірі розіграш державної лотереї ТІП, у якій виграти 500 тисяч може кожен, хто придбав білет лише за 5 гривень. Перша кулька номер 4 Далі кулька номер 1 Наступна кулька номер 5 Кулька номер 1. Номер 2. Остання кулька номер 6. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас збіглася лише перша або остання цифра, ви вже виграли 5 гривень. Якщо перші дві або останні дві цифри 25 гривень. Перші або останні три цифри 200 гривень. Перші або останні чотири цифри 1000 гривень. Перші або останні п'ять цифр сім з половиною тисяч гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо! Ви виграли п'ятсот тисяч. Вітаю переможців!